И мать, и сын убили.
Убили?
Убита.
Це власники будинку були, були, да?
Да. А одна вот тут лежала, а один вот здесь и под забором сын лежал.
А, вот я бачу кров. О, от я бачу. Покровськ, вулиця Геофізична, е, двадцять чотири. От. Сьогодні тридцять перше грудня. Вчора в день обстрілювали цілий день. Є,
Из одиннадцати часов.
є поранені і є загиблі.
Внук, она жила с внуком. А внука вчера ранил.
Давайте спитаємо.
Его.
Як... Это они хотят, да, хотели выехать?
Ну, возможно.
Давайте, давайте узнаем.
Таня!
Бабуль! Поехали, поехали, дорогая моя. Там моя ты хорошая, давайте. Давайте, давайте, собрались, молодец. Забираємо зараз бабусю. Ну, от. З цієї вулиці, вулиці Смерті. Це майже окраїна е- Покровська. Дорога веде на Шевченка, яке вже окупована. От, в п'ятницю був прильот. Вулиця Привольна. Прильот був в будинок. Е- Анну Івановну поранили. Зараз ми будемо вести на евак. Туди двигайтесь.
Там видно, що.
Бережіть себе, не гуляйте по улице.
З Богом.
Давайте. С Богом, с Богом.
Ну, не, все нормально ходило, это что ноги отнялись.
Все, я взял. Опа. Потихонечку. Давай. Хоп. Не спеша. Не спеша. Давай, давай. Опа. Разворачиваем. Все. Головой вперед. Все как следует. Тихо, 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 тихо. Ой. Тише, тише, тише. Поднимайся. Опа. Там, там рез. Хоп. Ось такі евакуації. У нас сьогодні тридцять перше грудня, сонячний двадцять п'ять. Це окраїна міста Покровськ. Просто хочу, щоб ви подивилися на поки що не зруйнований район. Це найближчий район до російських окупантів. Просто питання часу, через скільки вони почнуть штурмувати його, через скільки воно буде все знищено. Да, забирай, забирай, Сереж.
Все, ні за що не хватає.